Зелений борщ з молодої кропиви на початку весни. Що може бути смачнішим та більш корисним? Тим більш крапиви зараз повно. Готуємо. Пів кілограма м'яса, в мене телятина особуко, це гомілка порізана з кісткою, з цибулею та корінцями. Варимо до готовності бульйона години півтори. Окремо 200 грамів молодої кропиви заливаємо окропом на 1-3 хвилини. Бульйон готовий, проціджуємо, м'ясо відкладаємо у бік, сам бульйон повертаємо на вогонь, додаємо до нього порізаного кубиком 3-4 картоплини. Пучок зеленої цибулі дрібно шаткуємо, одну моркву натираємо на крупній терці. На пательні на олії смажимо декілька хвилин моркву, додаємо зелену цибулю та одну чайну ложку сухого часнику, перемішуємо, ще хвилин 5 смажимо. Окремо відварюємо 4 яйця. М'ясо розділяємо та повертаємо у бульйон. Молоду крапиву промиваємо і очищаємо. Залишаємо лише листочки. Палки прибираємо, подрібнюємо. Як картопля з м'ясом закипіла і прокипіла 5 хвилин, додаємо засмажки, солимо, додаємо лавровий лист. І ще через десь 15 хвилин всипаємо крапиву. Довго її варити не потрібно, 2-3 хвилинки достатньо буде. Я ще додаю сік лимону, бо вона зовсім не кисленька, і порізані кубиком яйця. Можна яйця подавати відразу в тарілку та свіжу зелень. Подавати зі сметанкою, це так смачно, це так по-весняному. А ще кропива дуже-дуже корисна. Головне, щоб зібрана вона була не біля дорог. Смачного!